Виконуємо практичну роботу три за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Практичну роботу будемо виконувати в середовищі розробки Lazarus. Відкриємо Lazarus. Створимо нову просту програму. Для цього виконуємо проєкт, новий проєкт. Вибираємо проста програма, ОК. Зразу оголосимо змінні. Оголошуємо після рядка програм. Пишемо ключове слово var. Ну і нам точно потрібні будуть змінні, в яких ми будемо зберігати радіус кіл. Назвемо їх ер один та ер два. Крім цього, потрібні змінні, в яких будемо зберігати сторони квадратів, назвемо а один, а два. Крім цього, потрібно буде десь зберігати якесь число один або два, яке будемо вводити. Якщо ми виберемо один, значить будемо рахувати суму площ кругів. В іншому випадку будемо шукати суму площ квадратів. Назвемо це число number. Хоча число number у нас, мабуть, буде все-таки цілого типу integer. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. В кінці рядка крапку з комою. Ну, а це в нас будуть числа дійсного типу real. Крім цього, у нас будуть ще деякі змінні. Ми їх будемо оголошувати в процесі виконання задачі. Тобто побачимо, які нам потрібно будуть змінні, і будемо їх оголошувати. Зразу давайте опишемо процедуру та функції. За умовою практичної роботи сказано, що процедуру потрібно використати для обчислення площі круга, а функцію для обчислення площі квадрата. Отже, спочатку опишемо процедуру. Будемо в ній шукати площу круга. Давайте назвемо її S-circle. Ну і тут аргументом буде радіус. Радіус буде дійсного типу, а результатом буде площа. Також дійсний тип. В кінці рядка крапка з комою. Записуємо операторні дужки, де будемо писати тіло процедури.
І зрозуміло, нам потрібно знайти площу. Результат це в нас S, значить S. Ну і площа круга, ви знаєте, шукається як π r квадрат. Π r в степені два будемо шукати ось таким чином. З процедурою все. Тепер опишемо функцію. Назвемо функцію s-square. Будемо тут шукати площу квадрата. Ну і аргументом ось тут буде сторона квадрата, попаде в А, дійсного типу real. І результат буде також дійсного типу. Так, тільки я тут пропустив var. Ми її оголошуємо ось тут в процедурі, а не ось тут. Пишемо операторні дужки begin end. Ну і шукаємо площу квадрата. Зрозуміло, на сторону потрібно перемножити. Ну і це в нас функція. Результат має попадати в змінну, яка відповідає назві функції. Отже, вона має називатися так, тільки давайте напишемо з малої літери. В Object Pascal не важливий регістр, тобто велика і мала літери це однакові. Отже, знайшли площу квадрата, процедуру і функцію оголосили. Тепер переходимо в тіло програми. Між begin та end будемо писати ось цими, що були зразу. Ну і спочатку нам, зрозуміло, потрібно ввести або радіуси, або сторони квадрата. Ну і в практичній роботі сказано, що якщо ви вводите число number, наприклад, одиниця, значить шукаєте суми площ кругів, а якщо два, це сума площ квадратів. Ну і можна було б вводити щось одне тоді, залежно від того, що ми ввели. Але справа в тому, що в нас в практичній роботі сказано, що потім потрібно ще порівняти ці суми, якщо вони різні, визначити наскільки. Тобто все одно прийдеться вводити два радіуси і дві довжини. Тому їх зразу і введемо. Ну, але спочатку введемо, зрозуміло, number. Тобто, що ми введемо, одиничку чи двієчку. Ну і щоб користувач знав, що саме він вводить, запишемо підказку. Для цього скористаємося командою write.
В одинарних лапках запишемо підказку. Підказку ввели. І тепер ви вводите число з клавіатури, і воно збережеться в змінній number. Але для цього нам ще потрібно скористатися функцією readline. Ну і тепер вводимо радіуси і довжини сторін. Як я сказав, прийдеться вводити все. І давайте для зручності кожного разу нехай пише, що саме вводимо. Так, тільки в нас тут ще є один нюанс. Для того, щоб розпізнавала українську мову, нам потрібно прописати кодування зразу після програм. Прописуємо його в фігурних дужках ось таким чином. Тепер українські літери будуть розпізнаватися, але крім української літери І. Через це ми замість української І ведемо, будемо писати англійську І, тобто I. Переходимо на англійську мову і пишемо тут I англійське. Далі вводимо з допомогою команди readline радіус першого кола. Буде зберігатися в ер один. Щоб було швидше, копіюємо. Вставляємо радіус другого кола, ер два, сторону першого квадрата.
Буде зберігатися в А один. Як, звичайно, якщо знаєте англійську мову, правильніше говорити А один. Але будемо простіше. Другого квадрата А два. Тепер нам потрібно знайти суму площ. Розпочнемо з процедури, тобто шукати суму площ кругів. Викличемо процедуру. Аргументом процедури буде ер один, тобто це в нас радіус, який попадає сюди і буде тут обчислюватись. А результатом у нас буде нехай ес один. Тепер нам потрібно ось цю змінну ось тут оголосити. ес один і зразу оголошуємо ес два. Аналогічно для другого круга. Отже, це ми знайшли. Площа буде в ес один і ес два відповідно. І тепер нам потрібно додати. Також оголошуємо змінну, де буде зберігатися сума кругів площ. Нехай називається ось так. Sum S Circle. Так, суму площ кругів вже знайшли. Тепер шукаємо суму площ квадратів. Це в нас вже функція. Ну і давайте будемо зберігати суму площ квадратів в такій зміні відповідно. Викликаємо функцію s-square. Аргументом туди попадає а один. Це для першого квадрата.
а для другого А два. І ось тут ми результат площі додали. Рухаємося далі. А далі нам потрібно перевірити, чи ми натиснули одиницю чи два. Тобто, чому рівна number. Якщо number дорівнює одиниці, якщо if, це ми будемо використовувати повне розгалуження, тоді then. Ну і нам потрібно вивести суму площ кругів. Ось це. Виводимо за допомогою WriteLine. Якщо ми використовуємо WriteLine, то курсор буде переноситися на наступний рядок, а write не переноситься, аналогічно з read і readline. Але дане значення округлимо до двох знаків після коми, запишемо це так. Двійка – це два знаки після коми, а шість – це взагалі має бути шість чисел, тобто два буде після коми, а чотири перед комою. Цього цілком вистачить. Інакше. Ну і тут можна було перевірити, чи number дорівнює два, але вже давайте будемо розглядати простіший випадок. Тобто введена або одиниця, або двійка. Тобто нічого іншого ми не вводимо. Тобто, якщо один не введено, значить точно буде введено два. Тоді інакше сумарна площа квадратів і виводимо. Ще нам потрібно перевірити, чи сума рівні. Якщо рівні, то їх відняти, знайти різницю. Але давайте спочатку виконуємо дану програму, перевіримо, чи ось тут ніде немає помилок. Давайте для початку збережемо файл, зберегти всі. Зберігаємо у власній папці. Створюємо окрему папку для проєкту, називаємо її Практична три. Зберегти та виконуємо. Так, все успішно.
Ну, давайте спочатку площ кругів. Натискаємо Enter. Вводимо якісь радіуси. Я ввожу будь-які. Можете вводити і дійсні числа. Так, завершено, все працює. Але я не встиг побачити результат. Для того, щоб побачити результат, ще допишемо в кінці команду readline. Тобто буде чекати, коли ми будемо натиснути Enter і побачимо результат. Встигнемо його побачити. Так, тут треба буде написати англійську. Натискаємо Enter. Закрилося. Давайте ще для двійки перевіримо. Так, все працює. Так, сказав, перевіримо для двійки, а ввів один. Ну, добре, іншим разом вже. Отже, нам потрібно перевірити, чи суми площ однакові. Значить, використовуємо ще одне розгалуження. Буде у нас також повне розгалуження, якщо то інакше. Давайте перевіримо, якщо не дорівнює. Не дорівнює Object Pascal записується ось таким чином. А тоді виводимо різниця сум площ. Ну і знайдемо ось цю різницю. Ну, але також давайте округлимо. Пишемо це в дужки, щоб результат був округлений. І пишемо так само, як і в попередніх випадках. Але може так статися, хоча це й навряд, що в нас будуть однакові. Давайте це також пропишемо. Інакше, але хай буде суми площ однакові.
Так, знову запускаємо. Давайте цього разу вже введемо два. Площа квадратів рахує. Так, тут потрібно і англійську буде написати, але зверніть увагу на ось цей мінус. Тобто я спеціально ввів для квадрата великі сторони, щоб сума площ квадратів була більша, ніж сума площ кругів. І в цьому випадку в нас від'ємне число. Давайте це прорахуємо. Тобто нам потрібно взяти число по модулю. У нас в практичній роботі не сказано, що потрібно знайти, що саме більше – сума площ кругів чи квадратів. Ну, якщо не сказано, то шукати не будемо. Значить, просто візьмемо це по модулю, для цього використаємо функцію А Б С. Ось таким чином. Так, тепер вже бачите додатнє число. Можна ще тільки тут двокрапку поставити. Щоб було ще гарніше. Так, збережемо, файл зберегти всі. До речі, зверніть увагу, коли ви виконуєте проєкт, то він зберігається автоматично. Тобто, якби я нічого не дописував, то можна було вже файл зберегти всі не робити. Та тоді було б сіреньке, як зараз. Ну і на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!